В общем, я знайшла дуже крутий будиночок у селі міського типу Славськ. Будинок дуже крутий, балійської такої тематики, може навіть мальдівської, там є гамачок, велике вікно, ванна в этом окне, і там всі баби фоткаються. Я не исключение, я теж буду там фоткатись і знімати собі крутезні відосики, ну, тому що там мега крутий контент в селі міського типу, між прочим. Це вам не Балі, от на секундочку, де сказочно. Ну, от це саме. У нас в Буковелі стільки нема красивих будинків і по адекватній ціні. Типу, є красиві, окей, бесспорно, але платити 50к. Ой, блядь, чемодан уїхав. Але платити 50к за будинок, тому що він гарний, знаєте, как би, вибачте мене. Ну, типу, бабки є, але їх треба раціонально використовувати. Блондинка за рулем — це страшна сила, звісно, яка ще й підпікує на камерку. Я вже майже-майже доїхала, мені ще чуть-чуть, і я буду пити холодне просеко <laughs> в своєму будиночку, в якому буде дуже затишно. Я дуже на це надіюсь, тому що якщо домик буде говно, я буду страшно зла. Прямо очень-очень-очень. І не спасе ні просеко, ні їда. Как-то так. Блін, небо просто сказка. Погнали, подивимося всередину. Будиночок вроді би затишний, але є один нюанс. Моя шафа — це ось це. Ось такий мені запропонували гардеробний шкаф. Тому мої речі всі стоять в чемодані. По суті, домик вроді би даже дуже гарний, в принципі. Але є багато нюансів, і пізніше я вам за них розкажу. Так, от эта чудова ванна знаходиться одразу у нас в спальні. Тобто, що ми робимо? Ми такі, опачик, от мужчинчик тут такий лежить, отак, з лапками собі маше, отак от. А кітінька там миє пісічко, він собі такий оп-оп. Красота же, какова красота.
Ну, вид, конечно, красивий, нічого не скажеш. Мені подобається, крім цих грядок знизу. А от гори симпатичненько даже очень. До речі, балкончик. Пошли покажу. Так, ще ми з вами не бачили ванну, так що пішли дивитися в ванну. Ага. Це звичайна тема, коли мені не вистачає місця скласти косметоз. Тут наш туалете. Туалет. Сусіди там какають, ми тут. Хочу розповісти про емоції, які в мене накипіли, і чому я більше ніколи не повернуся у цей будиночок відпочивати. Що найцікавіше, коли ти заїжджаєш в будиночок, ти перед тим платиш 50% та якби вартості за першу сутку аля, а за другу ти вже платиш потім. Але не коли ти побачиш будинок чи ще щось, ні. Ти приходиш під будинок, дзвониш там, типу, власникам, скидаєш їм бабки на карту, і тільки після цього моменту, коли ти вже 100% оплатив будинок, аж тоді тобі кажуть пароль, де ти можеш взяти ключ і зайти подивитись в будинок. В общем, я не думала, що буде все так критично. Ось витяжка не працює. Тобто, коли я їсти готувала, я воняла їдою, воняло в хаті їдою, і всі мої речі воняли їдою, тому що шафи в мене теж не було. Мені сказали речі покласти в гардероб. В прихожій кімнаті там є гардеробна, покладіть туди речі. Я зняла фотку власнику, щас покажу. Я показую йому ось таку фотку і кажу, а де я маю покласти свої речі? От просто розмова тупо ні о чому. Я йому зразу сказала, що я не хочу вам пояснювати, що я хочу з'їхати, це просто, ну, я хочу. Він мені розказує, що я, коротше, херньою страдала, і я, типу, просто, коротше, скучно мені. Він мені пише, що в спальні є отаке ліжко, воно піднімається, туди можна покласти свої речі. Тому їхати туди чи не їхати, це буде особисто ваш вибір. Да, локація фотогенічна частково, але ти живеш як пес в буді, а коли сідаєш на горшочок, він так скрипить, щоб всі чули, що ти йдеш пісюнькати. Ну, так, щоб ви знали і були готові, якщо захотите в этот домик. <laughs> Так, з вами була Роксет. Я вас дуже сильно люблю, і в нас ще будуть багато-багато оглядів, звісно, з дроном і без нього. В общем, чекайте наступного випуску. Муа!